Корупція на крові. Зелені слуги неукраїнського народу вчергове стали фігурантами скандалу із розкраданням грошей на закупівлі безпілотників та засобів РЕБ. Антикорупційні органи повідомили про підозру викритим напередодні учасникам організованої злочинної групи, причетної до корупційної схеми при закупівлі безпілотників та РЕБ для чинного народного депутата просять запобіжний захід, арешт із заставою розміром 30 мільйонів. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. І тут оце повідомлення САП мене, чесно кажучи, трохи роздратувало. Дослівно. За погодженням генерального прокурора до суду направлене клопотання про обрання підозрюваному народному депутату запобіжного заходу у виді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 30 мільйонів гривень. Також до суду направлені клопотання про обрання запобіжних заходів іншим фігурантам справи. Серед осіб, яких НАБУ і САП викрили в масштабній корупції, є народний депутат від «Слуг народу» Олексій Кузнєцов, голова Мукачівської райдержадміністрації і колишній голова Донецької обласної військової адміністрації Сергій Гайдай та начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Луганської області Андрій Юрченко. Також підозри оголошені командиру військової частини Національної гвардії, фактичному бенефіціарному власнику підприємства, тобто тому, хто заробляв на тих продажах і давав свій корупційний відсоток Кузнєцову, Гайдаю і компанії, директору підприємства, власне, виробника безпілотників. І ця новина, вона показує, чимало насправді речей. Що мені не сподобалось із повідомлення САП? За погодженням генерального прокурора до суду направлено клопотання і так далі. А до чого тут генеральний прокурор? Розслідування вело НАБУ, процесуальне керівництво вело САП. Володимир Зеленський спочатку зламав через коліно незалежність, так звану незалежність НАБУ і САП. Після того через 9 днів ті самі зелені слуги неукраїнського народу переможно проголосували за повернення тих компетенцій. Керівник САП оголошує підозру. До чого тут погодження генерального прокурора? Чи що вони мали на увазі в цьому дописі? Чи зараз, після того, як перед тим зелені слуги неукраїнського народу так в рамках антикорупційної боротьби з антикорупцією обісралися, перепрошую на слово, що зараз треба постійно, як тільки щось хороше стається, згадати добрим словом генерального прокурора Руслана Кравченка, соратника Матіоса, про якого треба ще чимало чого сказати і розкопати. Обов'язково потрібно відзначити роль президента Володимира Зеленського, який дуже хоче боротися з усіма корупціонерами. До слова, насправді депутат Олексій Кузнєцов – це не просто депутат, це голова обласного осередку зелених слуг неукраїнського народу. Але і це ще не все. Ви знаєте, коли оці всі докази з'являються і так далі, то, щоб ви розуміли, Членство в партії зелених слуг неукраїнського народу в нього не забрали, а просто призупинили. І знову ж таки, він голова цілого обласного осередку. Але тепер стосовно переможних регалій в рамках корупційного скандалу. Я хочу зацитувати повідомлення Володимира Зеленського. Володимир Зеленський дуже любить майстерно показувати, як тотальна поразка стає перемогою. Наприклад, тотальна поразка. Тут зламали через коліно всіх депутатів, заставили всіх голосувати. Потім реакція суспільства, реакція Великої Сімки, вставили пістонів, що називається. І Володимир Зеленський каже: ура! Ми відновлюємо незалежність САП і НАБУ. Ура, ура, ура! В усіх блогах, вечірніх зведеннях і так далі. Ну, але це ж абсурд, тому що по твоїй же ж вказівці 9 днів тому це ламали через коліно. І ось тут мені подобається, як Володимир Зеленський зустрічається з керівниками НАБУ і САП, і після їхньої зустрічі героїчно звітує про те, що боротьба з корупцією продовжується. Дослівно. Президент Володимир Зеленський назвав абсолютно аморальними викриті НАБУ і САП махінації на закупівлях РЕБ та FPV-дронів і наголосив на необхідності повної і справедливої відповідальності. Я з цією фразою на 100% погоджуюсь, але пряма мова. Антикорупційні органи викрили на хабарі одного з депутатів Верховної Ради, також очільників районної та міської адміністрації, військовослужбовців Національної гвардії України. На жаль, це були махінації на закупівлях РЕБ та FPV. Абсолютно аморальні, має бути повна та справедлива відповідальність за це. Я подякував очільникам антикорупційних органів за цю роботу, за такі викриття. Я хочу подякувати за командну роботу. Є всі можливості в НАБУ і САП, щоб працювати ефективно. Ми розраховуємо на справедливі вироки. Зеленський також наголосив, що очікує на серйозні результати службового розслідування Нацгвардії щодо цієї ситуації. По всіх підрозділах логістики Нацгвардії тільки бойові офіцери займатимуть керівні посади. Доручив міністру представити публічно всі деталі нововведень. Стосовно останнього пункту підрозділів Нацгвардії, тільки бойові офіцери, ви знаєте, мені тут зразу згадується, як, до прикладу, в батальйон Кульчицького, який сформований був фактично вихідцями із самооборони Майдану, через півтора з лишнім роки на керівних посадах всюди були саме менти, які майданівців ненавиділи в переважній своїй більшості, за рідкісними винятками. Знаю про це, бо чимало друзів було в першому складі батальйону Кульчицького. Але повернемось, власне, до того, що відбувається. Депутата зелених слуг неукраїнського народу, очільника обласної адміністрації, якого Зеленський призначав особисто, очільника міської адміністрації, якого Зеленський <laughs> призначав особисто, ловлять на корупції, на розкраданні, на закупівлі безпілотників та засобів РЕБ для Національної гвардії. І Володимир Зеленський це повідомив, звітує про це напередодні, за день до оголошення підозри, до розгляду цієї застави.
І він звітує про те, що це перемога. Ви не відчуваєте якогось дисонансу? А нічого вони там не поплутали, перемога. Це депутат із президентської фракції. До речі, депутат, який голосував за скасування так званої незалежності САП і НАБУ. Сергій Гайдай, колишній очільник Луганської адміністрації, знову ж таки, це людина в дошку зелена, в дошку своя для Зеленського. То де ж тут перемога, що йому оголосили підозру? І стосовно безпілотників, вже завершуючи цей невеликий блок новин, мені хочеться сказати, що ми в цілому не маємо певних балансів. До прикладу, один із заступників яйценосного міністра Резнікова, того, який закуповував яйця по 17 гривень, саме той заступник, чиї підписи стояли під певними договорами про закупівлю, зокрема тих самих яєць по 17 гривень, він перейшов в іншу державну структуру і в Держспецзв'язок, ставши першим заступником. І йому, як першому заступнику, він відповідальний за закупівлю безпілотників, які здійснює Держспецзв'язок. У 2025 році на закупівлю безпілотниками Держспецзв'язку виділено там 48, чи, мені здається, навіть 49 з копійками мільярдів гривень, тобто більше мільярда доларів. Це про справедливість, про аморальність. І, до речі, ніхто з тих, хто закуповував яйця по 17 гривень, точніше, збирався закуповувати, але закупівля не сталася і договори були змінені через те, що журналісти здійняли скандал. Ніхто до цього часу не отримав тюремного вироку. Це те, що треба знати, власне, про боротьбу з корупцією зелених слуг неукраїнського народу. І ви знаєте, цю новину мені хочеться доповнити скандалом, який відбувся у Литві. В Литві у відставку пішов прем'єр-міністр і весь склад уряду. Ну, відповідно до всіх законів, фактично в усіх державах, якщо прем'єр-міністр йде у відставку, то і весь уряд. Ну, вони продовжують виконувати свої обов'язки до моменту, поки не з'явиться новий уряд. А чому пішов у відставку? Тому що компанія, де він є одним із акціонерів, отримала кредит, увага, не безкоштовний, не грант, не ще щось, а кредит розміром 200 тисяч євро, 200 тисяч євро, не мільйонів, не мільярдів, а 200 тисяч євро від держави. І подумали, що, можливо, у нього був конфлікт інтересів, тому що він про це там десь не повідомив своєчасно, чи взагалі не повідомив і так далі. Ви уявляєте, яка різниця? 200 тисяч євро. Та в нас середньостатистичний, я не знаю, керівник водоканалу в великому місті з цієї суми і з того, що цілий прем'єр-міністр Литви йде у відставку внаслідок такого страшного скандалу, нас реально оці директори ЖЕКів будуть сміятися. Чи я навіть не знаю кого. Я навіть не хочу згадувати про народних депутатів, про зелених слуг неукраїнського народу, про очільників адміністрації і так далі. Це для них навіть не гроші. У них автомобільний парк в кожного коштує в рази дорожче.
Причому тут мова йшла про позику. Ось це приклад того, як би мало працювати моральне суспільство і як мають реагувати. Такий скандал з'являється. А в нас яйця по 17, і Резніков вже ж навіть у відставку тоді не пішов. І чи, до прикладу, скандал із інвалідностями прокурорів, а хто видавав інвалідності? Міністерство охорони здоров'я. І навіть питання, фактично одиниці журналістів поставили питання про те, а чому міністр охорони здоров'я не йде у відставку після такого скандалу. Але він не пішов у відставку. І майже всі прокурори залишились працювати на своїх місцях. Імітація. І оці всі повідомлення Володимира Зеленського, згадки генерального прокурора, що за погодженням з ним там і так далі, це все імітація діяльності і спроба відбілити те, що відбілити насправді не можна. Особливо, коли мова стосується про закупівлі для українських воїнів, адже, ну, по суті, це ж крадіжки на крові, на українській крові. І це червоні лінії, ну, які нічим не можна відчистити, і кров потребує справедливості.